Всіх вітаю на каналі Renko Play, з вами Влад, і я підготував для вас огляд четвертого раунду турніру Team League. В четвертому раунді ми зустрілися з угорською командою Unmatched Legends. Це команда, яка на минулій Team League, як мені сказали, зайняла перше місце в бронзі, і тепер вона грає в сріблі. Як ви можете бачити, вже на четвертий раунд у нас повиходило багато топових персонажів, які були в бані на три раунда. Це Медуза, Гудіні, Бікфут, Золотокрил, Свень Вукон, Ахілес. Ці персонажі були в бані, тепер вони були доступні до вибору. Тож зліва ви можете бачити пік, який взяли суперники, а справа пік, який взяли ми. Ми в цьому раунді були фоловерами, відповідно, ми обирали другими. Було гарне відкриття з Медузи, ми взяли Голден Бата, суперник взяв Гудіні, що для нас неочікувано, ми взяли Мавпу, далі пішов Бікфут, Ахілес, Синбад, Джил Трент, Пантера, Солдат і Дердевіл проти інженера. Якщо подивитися на пік наш взагалом, виглядає він наче сильно. У нас є Golden Bat, який грає в Медузу, який може зіграти з Бікфутом, який грає рівно з Синбадом, виграє Пантеру і виграє Дердевіла. Сильний, класний персонаж. У нас є Мавпа, яка грає проти Пантери, проти Синбада, проти Бікфута. Ахілес, який перемагає Дердевіла, повинен перемагати Пантеру, грає баланс з Синбадом, Бікфутом, Гудіні і програє Медузі. А у нас є Джил Трент, яка може виграти Медузу, грає з Гудіні рівну партію, програє Бікфуту, 50 на 50 з Синбадом, 50 на 50 з Пантерою і повністю програє Дердевілу. У нас є солдат, який ось цього може перемогти, ось цього перемагає, ось цього перемагає, отут програє, тут програє і тут трішки виграє. І у нас є інженер, який гарно грає проти Дердевіла, проти Пантери, проти Синбада, проти Бігфута, але погано грає проти ось цих двох персонажів. Тобто інженер у нас тут був досить сильний. В цілому, якщо гарно розставитись на мапах, то ми повинні перемагати. Давайте подивимося, які ми вибрали мапи, які мапи були у суперника і як ми розставили наших персонажів. Зліва ви можете бачити мапи, на яких була перевага у суперника, справа була перевага у нас. Я зараз точно не згадаю, які мапи кому ми обирали, тобто які ми дали супернику, які суперник дав нам. Знаю точно, що ми першими забрали собі Raptor Paddock під Ахіллеса, це найкраща мапа, яка тільки для нього є. Також ми собі забирали карту Navy Pier, непогана мапа. У нас під цю мапу є інженер, є солдат, потенційно мавпа. От у суперника був Гелікер'єр мапа з токенами, був Азучі Касл та Макмінвіль. Тож давайте подивимося, як ми розставили персонажів, як персонажів розставив суперник. Отже, на мапу з токенами ми поставили від себе солдата. Солдат гарно грає на мапі з токенами, всі ми знаємо, бо це його атаки на 8 можуть бути. Тим паче тут два токена на плюс 2. І ми очікували на цій мапі скоріше за все, побачити якогось пантеру. Бо в цілому перша позиція, мапа з токенами, але, на жаль, сюди пішов Бікфут, який є прямим контрпіком солдата. Про результати матчів я вам розкажу трішки пізніше. Друга мапа у нас, ми сюди поставили Ахіллеса. Ми його вирішили не ставити сюди, бо це супер очевидно, щоб нас не законтрили, ми вирішили поставити його сюди. Суперник поставив сюди Пантеру. Також Пантеру тут не очікували, очікували більше Пантеру на першій мапі. На третю мапу ми очікували, що суперник поставить Гудіні. У нас проти Гудіні є два персонажа, це Свень Вукон і Джил Трент. Ми вирішили сюди поставити Свень Вукона, ну і відповідно, як і очікували, суперник поставив сюди Гудіні. Перша позиція, величезна мапа. Це балансний матчап, але з позиції Гудіні трішки більше переваги у нього. На Sunnydale ми подумали, що тут буде грати Синбад, і поставили сюди інженера, щоб він міг ловити того Синбада. Але суперник поставив сюди Медузу. Це поганий матчап для інженера, дуже поганий матчап. Далі, на мапу, де у нас повинен був бути Ахіллес, ми поставили сюди Джил Трент. Чим ми керувалися? Тим, що сюди піде або Медуза, або Бікфут ловити нашого Ахіллеса. Але ми не могли очікувати, що сюди суперники поставлять Дердевіла. Скоріше за все, вони ловили мавпу на цій мапі, що ми поставимо сюди мавпу, також маленька мапа для неї комфортна. І Дердевіл, в принципі, може її виграти на цій мапі. Але йому попалась Джил Трент, це ще легше виграти, ніж мавпу. Ну і остання мапа, яка у нас залишилась, ми поставили сюди Золотокрила і очікували на цій мапі побачити Медузу. Тому що мапа з центром на 2, гарні зони, багато токенів, все, що Медуза любить. Але Медуза у нас, на жаль, пішла сюди, і сюди пішов Синбад. Отож, що ми можемо побачити, глянувши на статистику? Цей матчап ми повинні програти, цей матчап ми повинні виграти, цей 50 на 50, 50 на 50, програти, програти. Тобто у нас вже є 1, 2, 3 програшних матчапа, два матчапа 50 на 50 і один виграшний матчап. Тобто, в цілому, якщо все супер класно зіграти, могли б вийти 3-3, а можливо там десь ще комусь повезло і взагалі там 4-2 виграти чи 5-1. Оцей матчап, мені здається, взагалі майже неможливо виграти. Але які результати були у нас? На першій дошці у нас грав Максим, і він показав максимально класний результат. Він за солдата виграв Бікфута. Це треба постаратися, бо це дуже важко зробити за солдата, але йому це вдалося. Молодець, ці гри, на жаль, не бачили, вона була не на стрімі. Друга партія у нас якби виграшна моя, але завжди є але. Мапа наче з центром на 4, але вона була досить велика для Ахіллеса. І, на жаль, я не зміг поганятися за пантерою, коли мені треба було вбити швидко швирі. Тут багато комірок, де перекриваються. Ось якраз на цьому моменті ми вже самі себе переграли з драфтами, який міг бути. Ось, і ця гра була на стрімі, могли побачити. І тут, на жаль, я на Ахіллесі програв Пантері.
Я зробив помилку, я вже потім зрозумів, і через це досить сильно постраждав. Хоча на тренуваннях мені вдавалося вигравати за Ахіллеса і програвати, звісно, за Ахіллеса. Цей матчап виявився досить балансним. Наступний матч у нас Гудіні проти Мавпи. Ця гра була на стрімі, Сашко грав проти Гудіні, і Гудіні тут, на жаль, виграв. Не вдалося Мавпі швидко знайти heal, повертати його, похилятися. Грали вони майже до останньої карти, але Гудіні все ж таки добив Мавпу. Наступний у нас матчап, це був програшний для нас Медуза проти Інжена. Але з нашої позиції. І насправді також гра була на стрімі, можете подивитися. Шанси були у Інжена. І Медуза залишилася на одному ХП, і це прям дуже крутий результат. Я взагалі такого не очікував. От, але, на жаль, Інжен програв, бо Медуза його потім просто добила, він не вивіз по ресурсах її. І того ми вже маємо 3-1. Залишилось у нас два матчапи. Отже, Джил Тренд проти Дердевіла. Тут виграв Дердевіл. Ця гра також була не на стрімі, але там, здається, супер величезний відрив по здоров'ю. У Дердевіла залишалося ще 12 життя, а у Джил він її просто виснажив. І останній матчап у нас був балансний Синбад проти Золотокрила. Я це грав з Орестом, ми багато його тренували, і це такий цікавий матчап, насправді, кому як зайдуть карти. Але в більшості випадків, мені здається, Golden Bat повинен вигравати цей матчап. Але якщо карти не заходять, які потрібно, то відповідно він програє. І, на жаль, сталося в цьому матчапі те, що Синбад виграв Golden Bat, Golden Bat не зайшли потрібні карти, йому не повезло зі скидами з його двійок, і він програв цей матчап Синбаду також з великим ХП у Синбада. У нього залишалося 11 хп. І, як ви можете бачити, зіграли ми цей раунд з рахунком 1-5. Тільки одна у нас перемога була в матчі, який вважався майже програшним. Максим великий молодець, що виграв нам цей раунд, і ми не програли в суху 6-0. Він заслужує MVP цього раунду, молодець, ще раз вітаю. Якщо подивитися на інші матчі, то я погано відіграв. Міша просто не міг нічого зробити. Орест, я не бачив, як він грав, але якщо поганий декордер, то тут нічим не допоможеш. Сашко наче грав нормально, але також Гудіні приходили картки в певний момент гри, коли йому було потрібно. Ось інженер Медуза, це також програшний для інженера, але інженер зробив все, що міг. Тому в цілому всі молодці, крім мене. Але суперники були також на високому рівні гри, грали всі гарно, розуміли, що їм треба робити, яка у них виграшна стратегія, з чим їх і вітаю. Ну а на цьому огляд закінчую. У нас вже розпочався п'ятий раунд турніру Team League, і я вам заспойлерю, ми непогано там пікнули і непогано розставили по мапах. Тому, як тільки він закінчиться, очікуйте на доповідь з результатами раунду. Всім до побачення, бувайте!